Пане Володимире, вітаю. Дякую, що погодились на інтерв'ю.
Бажаю здоров'я. Дякую вам, що запросили.
Покровський напрямок найгарячіший. Такі заголовки можна почути в ЗМІ останнім часом. І навіть відтоді, відколи ворог тисне на цей відтинок. А це вже понад 1,5 року. Скажіть, будь ласка, що там зараз?
Ворог продовжує тиснути, він не відмовляється від своїх планів пройти крізь Покровський і таким чином зайти у фланг усієї нашої Краматорсько-Слов'янської агломерації. Його мета залишається незмінною – це контроль над усією Донецькою областю, і він усіма силами збирається встановити цей контроль, от, зокрема, шляхом такого військового брутального наступу. І Покровськ тут йому як кістка в горлі вже півтора року. Він не може пробити наші бойові порядки і вийти, власне, на цю агломерацію Краматорськ і Слов'янськ.
Чому саме Покровськ? Мабуть, це питання вам дуже часто задають, але все ж таки хочеться спитати штурмовиків, чому цей відтинок фронту настільки важливий для окупантів і чому нам важливо його відстояти?
Покровськ був важливою логістичною такою ланкою, точкою, через яку проходили усі рокадні дороги на нашому східному фронті. І, відповідно, для нашої сторони він мав важливе значення. Щоправда, коли фронт наблизився до самого Покровська, то, звісно, він втратив цю роль. Він уже, мабуть, добрий рік не є такою логістичною точкою, логістичним хабом. Ці дороги були, це не означає, що наша логістика перерізана і там все втрачено. Ні, ці рокадні дороги посунулись далі на захід. Інша справа, що частина із них може перестала бути шосейними, бетонними, більш зручними для важкої техніки. Так, вони там проходять більш зараз такими районними, сільськими дорогами. Ну, це була одна із причин. Ну і друга, треба дивитися про те, що ворог, в принципі, до цього на цьому відтинку, це був там Бахмут, Соледар, Авдіївка, він, в принципі, якраз по цій височині, там рельєф, так, Покровськ знаходиться трошки на височині, і ворог уже зайшов на цю височину, получається, на сході, і по її кряжу він просувався на захід. І це дає йому певні переваги. Так? Тобто він, знаходячись на висотах, він також старається вибити нас із висот. Висоти зараз багато важать, тому що висоти – це дальність і видимість нашого там радіогоризонту, це дальність дії наших дронів, наших розвідувальних очей. Від висот залежить дальність дії артилерії, дальність дії наших засобів радіоелектронної боротьби і РЕБ, так званої. Ну так, це РЕБ і радіоелектронної розвідки – це РЕР.
Все це прив'язано до висот. Хто вище підніме свій ретранслятор, свій радар, Starlink, наприклад, антенну, той має певну перевагу тактичну на полі боя. І Покровськ надавав нам ці переваги. Відповідно, ворог, ну, дуже вперто вибивав нас звідти.
А, власне, чим вибивав? Які типи озброєння застосовує ворог? Ви вже поза кадром сказали, що це молнії, можливо, також КАБи, артилерія. Розкажіть про це.
Ну, власне, на передовій лінії фронту ворог має перевагу у засобах ураження тактичної авіації. Безумовно, це от КАБи, про які ви говорите. Тобто ворог злітає з безпечної відстані в тилу, наближається до рубежу пуску цих плануючих керованих авіабомб. На цьому рубежі ми його зараз не дістаємо. Ну і взагалі на тактичному рівні, якщо говорити про бригаду чи у корпуса, у них немає ПВО або авіаційного крила винищувачів, які здатні збивати повітряні цілі на такій відстані. Тобто це вже задача повітряних сил. Там мають бути інші зенітно-ракетні установки, тощо, але і наші чинні, ну, ті зенітно-ракетні установки, оця відбувається ігра в кошки-мишки наших патріотів, такі бродячі патріоти, можливо, ви чули такий термін, які пробують підловити цю тактичну авіацію. Росіяни знайшли засіб, як цьому протидіяти. Вони там застосовують трійки, в складі якої є винищувач, який має антирадарну ракету, яка з великої відстані уражає ті радари, які ловлять ці літаки. І ви знаєте, вони гарно використали цю перевагу, і на Покровському напрямку це завжди було нашим бічем, тому що до 30%, ну завжди 25%, а деколи 50% всіх авіаційних ударів на всій лінії фронту, от вони фокусувалися або на нашій логістиці, або на самому місті. І відомі випадки, коли ну, командир корпусу, бригадний генерал Ласійчук наводив приклад, коли, наприклад, по позиції міномета, яку ворогу вдалося виявити, він запустив 6 керованих авіабомб, тобто це було 2 авіаційних удара по позиції одного міномета на нашому секторі. Це, ну, неймовірно дороге задоволення і дуже таке безвідповідальне, я не знаю, використання наявного ресурсу, але тим не менше ворог, оцінюючи важливість, що йому треба зробити, досягнути результату, от він на одну позицію, це може бути і позиція пілотів, так, які дуже важливо вибивати для того, щоб просуватися далі. Це можуть бути якісь антени, наші радіокомплекси. І от буквально по кожній такій позиції вони намагаються відпрацювати. І якщо ти не маєш чим відповісти, то звісно, що це стає таким вагомим фактором. Тобто ми повинні маневрувати, постійно міняти, змінювати позиції, шукати їх нові. Ну, а це дуже важко робити, тому що в цей час ворог уже підтягнув другий фактор Свої команди пілотів і підтягнув туди, в тому числі оцей славнозвісний, такий сумнозвісний підрозділ «Рубікон». Вони за рахунок кількості також ресурсу, так, в основному, вони почали створювати, ну, таку вагому конкуренцію нашим пілотам. І, відповідно, наприклад, коли нашим пілотам потрібно змінити позицію, коли ми вимушені вийти із укриття, от, то вони потрапляли під дію, під удари вже ворожих пілотів, які постійно знаходились ці очі в повітрі. І це, ну, безумовно, ця ігра стала на рівні.
А як щодо дронів? Наш воєнкор казав, що там на Покровському напрямку ледь не постійно в небі можна побачити дрони. Навіть, мовляв, важко відрізнити, чи це ворожий, чи це наш. Як силам оборони вдається протистояти дронам?
Дрони є величезною загрозою, їх справді багато, як я казав, це... Тобто, крім Рубікона, є ж також у лінійних їхніх підрозділах також підрозділи дронарів. Вони, звісно, не такі, і якщо прибрати оцих от там Рубікон, вони програють нам і в якості, і в навченості, в дальності, там і в технологіях, так? Але в сукупності вони справді заполоняють небо, тобто в небі постійно присутні за сприятливих погодних умов розвідники взлітають, вони їх запускають. Як ми цьому протидіємо? Ну, тобто є розвідники, які такого оперативно-тактичного рівня, якісь там, наприклад, Зала, так, от він має суперкам, значить, це літаки, які, ну, типу крило, літачки, які літають, бачать далеко. Вот. Потім, наприклад, є тактичного рівня мавіки, які безпосередньо спостерігають от над позиціями. Вони постійно висять над позиціями, або забезпечують просування їх груп, або вичисляють наші групи, де знаходяться, спостерігають от за безпосередньо полем бою. Ну і потім оця ж є зграя уже FPV на оптоволокні в основному в нашому секторі використовується, які також, ну, літають. Тобто з точки зору піхотинця, який знаходиться на землі, над ним постійно гудить, жужжать. Ми колись публікували відео, коли за 2 хвилини було 20 ударів FPV-дронів по одній позиції. Так? І, ну, наші піхотинці от працювали в таких умовах. І протидіємо ми цьому от на різних рівнях по-різному. Тобто є засоби перехоплення оцих оперативно-тактичного рівня розвідників. Їх можуть уражати і, наприклад, переносні зенітно-ракетні комплекси. Це ціль варта того, щоб по ній бити. Але в основному зараз дуже ефективні дрони-перехоплювачі, тобто ми маємо свої команди, фактично це теж пілоти, які у взаємодії з невеликими системами ПВО, радарами, які бачать так, ці цілі. Ми бачимо, де чия ціль, піднімаємо наші перехоплювачі, ці перехоплювачі збивають в тому числі Ворожі розвідники. До речі, саме ці команди працюють на тактичному рівні і збивають ті шахеди, які рухаються, наприклад, на Київ. Тобто ми також їх бачимо, і перед тим, як вони пройти кудись, прорватися вглиб України, вони ж проходять лінію фронту. І якщо б, ну, там, на лінії фронту у нас був вдосталь оцього ресурсу, то теоретично ми би більшість цих шахедів збивали якраз ще над нашими бойовими порядками, хоча вони летять кудись в тил. Туди ж відносяться, ну, до речі, молнії, про які ви говорили, що це от зараз такий новий засіб. Його основна перевага, скажімо так, тобто він доволі простий, примітивний інструмент, але він дуже дешевий при цьому і доступний для росіян в великих кількостях. І завдяки цій масовості і дешевизні виробництва вони, в принципі, вийшли на глибину ураження там до 100 кілометрів дуже дешевим засобом. І це теж, ну, це теж погано для нас, тому що нам потрібно прикривати, розтягувати наші засоби, там ПВО в тому числі, прикривати нашу логістику. Ця логістика ускладнюється, треба шукати запасні шляхи. Ну, постійно відбувається така робота, яка відволікає. Це також, ну, ніби ускладнює історію. Перехоплювачі, мобільні вогневі групи, прикриття наших логістичних шляхів завдяки різним інженерним укриттям, ну, наприклад, сітки ви бачили, так? От зараз так облаштовуються над дорогами. Це все, звісно, прикриває і захищає нас.
Окрім цього, якого ще ресурсу бракує силам оборони, щоб ми стали стійкішими?
Багато, багато ресурсу і всюди. Війна – це взагалі про багато в чому про ресурси. Тобто, як правило, звучить інформація про потребу в людях, так? Ну, це дуже тактичний рівень. Тобто, справді, в бригадах командирам потрібні люди, щоб мати оці позиції, які будуть мати певну стійкість, зв'язок між собою, не буде цих великих міжпозиційних просторів, куди ми пускаємо росіян, щоб ми могли вступити, ну, в прямий бій, відбити цю атаку. Але насправді це лише невеличка частина. Тобто для того, щоб, наприклад, росіянам ускладнити і вибити їхню логістику на глибину там 100 кілометрів, нам потрібно вже тоді засобів ураження на 100 кілометрів набагато більше. А це наші значить, баражуючі боєприпаси, вони доволі дорогі, їх небагато. Знову ж таки, це, наприклад, «Хаймарс», так, система, яка уражає якраз там на 85, наприклад, кілометрів плюс-мінус. Або ракети «Атакамс» до цієї системи, які уражають там далі, глибше, на глибину до 300 кілометрів.
Але ж це не наш ресурс, і ми його маємо дуже обмежену кількість. Україна нарощує власне виробництво, і всіх цих ресурсів нам не вистачає. Знову ж таки, в цій тактичній глибині, от ми говоримо про удари російської тактичної авіації, тобто ми, наша тактична авіація, також завдає таких ударів плануючими бомбами. Але співвідношення цих ударів, ну, в рази, а то і в десятки разів на користь росіян. Тобто вони мають перевагу. Не домінування, але перевагу в повітрі вони точно мають. І тому нам потрібні, наприклад, і ті самі F-16 або Гріпени, так, шведські. Нам потрібні до них системи високоточні, ну, ті самі плануючі бомби або ракети типу Storm Shadow, які виносять. Тобто зараз це штучний продукт, який уражає якісь одиночні цілі в тилу. А нам потрібно виносити їм логістику, ускладнювати, для того, щоб те угрупування, яке протистоїть, наприклад, нам в Покровську, втратило свій наступальний потенціал, там, керованість, наприклад, так, злагодженість, якийсь бойовий свій потенціал. І тоді ми маємо можливість його знищити, йому ефективно протистояти.
Хочеться спитати про зиму. Зараз там на дворі мінус 10, раніше було і мінус 20 всі. Декотрі кияни сидять вдома без тепла, втім нашим захисникам набагато складніше. А чи є зима союзником нашим військовослужбовцям, чи навпаки викликом?
Це виклик, але ми до нього краще підготовлені, як ті, хто знаходиться на підготовлених позиціях в обороні. Ми постійно готуємо нові рубежі. Коли говорять про Покровськ, Мирноград, то не треба забувати, що зараз за Покровськом, Мирноградом там підготовлені ряди наших оборонних позицій, і там немає можливості вийти на якийсь оперативний простір, тобто ми просто відходимо там на наступний рубіж, позиції там облаштовані, там є укриття підземні, ми ховаємо своїх пілотів, свої засоби, про які ми говорили, РЕБ, і маємо в цьому перевагу. Тобто, звісно, Покровськ був гарним місцем, тому що там були бетонні там споруди, місце, де можна в підвалі розвести умовно буржуйку і зігрітися. І ми багато в чому там втрачаємо зараз цієї переваги, але росіян постійно виганяють в поле йти на штурм. І в цьому плані це, звісно, ну, це жах уявити собі, що цей піхотинець, ну, він не має шансу знайти укриття, і він в ніч заходить при температурі мінус 20 ночувати просто в полі. І тому на ранок, до ранку багато хто не доживає, просто тому, що вони замерзають, от, або вони повністю втрачають от здатність до спротиву, до якоїсь активної дії, до них підлітають дронами, вони практично не виявляють ознак життя. Ну, це історія, яка більше зараз б'є по стороні, яка наступає.
Чи вдасться Збройним силам України відстояти Покровськ?
Збройні сили за наявності ресурсу, про який ми говорили, мало того, ми би могли і перейти і в контрнаступ, тому що пройти російські позиції, які також отак розріджені, і вийти на рубежі, там, наприклад, на південь Покровська, не є проблемою за наявності певного ресурсу. Зараз на тактичному рівні такого ресурсу в нас немає. Тому де ми будемо в найближчий час, воно залежить від рішення там на стратегічному, на оперативному рівні, на тому, де зараз головнокомандувач в тому числі бачить точку зосередження наших зусиль або прикладання наших там штурмових і десантно-штурмових підрозділів, де ми можемо піти в контрнаступ.
Про перемовини президент Володимир Зеленський нещодавно заявив, що, на його думку, мир настане менш ніж за рік. Що ви думаєте з цього приводу? Чи кінець війни близько?
Ну, військові будуть воювати. Ми будемо воювати рік, два, 5 років, поки у нас буде ця можливість. Ми будемо воювати в Покровську, на берегах Дніпра, в Києві, я не знаю, в Тернополі і у Львові. Тобто, в принципі, уявити собі, що військові між собою порадились і сказали, та ні, ми там втомилися чи щось. Люди воюють 12 років. Ну, об'єктивно виросло покоління офіцерів, які вміють тільки воювати в цьому житті. І це, ну, наше військо. Воно, ну, ніколи не здасться. Це ніби така історія. Тому це політичне рішення, це рішення приймається на стратегічному рівні, зважаючи на баланс сторін, союзників, ресурсів, на підтримку, на те, наскільки світ активний там в санкційній політиці, на те, наскільки ми можемо тиснути на російську економіку, від ціни на нафту, там, це залежить від файлів Епштейна, це зараз залежить. Це не питання до бригад, які тримають оборону в Покровську. А ми будемо робити нашу роботу.
Дякую вам за це. Від партнерів критично важливий ресурс, а від українців в тилу.
Підтримка, всі види підтримки – це важливо. Питання насправді, ну, коли говорять про стійкість наших військ, про потребу в мобілізації, про самовільне залишення частин, як складову цієї війни, вона має місце. Про постачання, про підтримку волонтерів – це насправді про стійкість не тільки армії, це ж про стійкість нас як спільноти, як нації. І, звісно, усвідомлення того, що цей виклик стоїть не перед Збройними силами, а що це питання виживання нації. І у нас, ну, немає виходу, ми будемо воювати. Це факт. І, звісно, що готовність воювати і сприйняття суспільством цієї, ну, як екзистенційної такої загрози росіян, це те, мабуть, це той меседж, який би я хотів дати.
Пане, дякую вам за інтерв'ю, за службу і за ваш час.
Дякую вам, пані Ірино.